Христос Воскрес, шановні телеглядачі телеканалу Тиса один. В ефірі програма «Духовні обрії» і я, ваш слуга, незмінний її ведучий, протоієрей Олександр Монич. Ми раді знову з вами побачитися в ефірі, і гостем сьогоднішньої нашої програми є протоієрей Олександр Гук, науковий співробітник Богословського історичного науково-дослідного центру імені архімандрита Василія Проніна, який діє при Мукачівській православній єпархії. Отець Олександр, вітаємо вас у нашій студії. Дякуємо за те, що прийшли до нас у гості.
Дякую вам.
Шановні телеглядачі, відразу нагадаємо, що наша програма має свою електронну скриньку, на яку просимо вас надсилати свої листи, задавайте свої питання як у електронній формі, так і у письмовій. Адреси, поштову адресу нашого єпархіального управління ви бачите на своїх телеекранах. Сьогодні ми хотіли би поговорити з отцом Олександром, дорогі браті і сестри, на таку тему, яка є досить актуальною у літургічно такому церковному просторі, тема, до якої апелюють майже кожну е, неділю прихожани всіх храмів, які е, є у нашій єпархії, це тема, яка торкається богослужіння, тема богослужбової мови. Чи можна молитися на національній мові, чи можна молитися на розмовній мові, чому використовується церковнослов'янська мова, е, ми не всі її розуміємо. Я приходжу в церкву, іноді люди питають, і не розумію, про що співається і читається в церкві, як це зрозуміти, чому не можна донести до людини, яка стоїть у храмі, на простій, доступній мові богослужіння і так далі, і так далі, і так далі. Тобто тема нашої сьогоднішньої програми звучить мова спілкування з Богом. Отже, отець Олександр в дві тисячі тринадцятому році, буквально в липні місяці, буде на великому дуже такому просторі слов'янському святкуватися тисячу двадцять п'ять років хрещення Київської Русі. Разом з тим буде святкуватися тисячу сто двадцять п'ять років Кирило-Мефодіївської місії на слов'янських землях. Я думаю, що ця тема буде актуальною в цьому просторі. Почнемо, напевно, нашу бесіду з таких понять, як етимологія слова спілкування. Чи може людина взагалі спілкуватися з Богом? Які спільні поняття людини і Бога? Є бесіда людини з Богом, як повинна відбуватися через спілкування?
У контексті православної традиції людина спілкується з Богом у церковному просторі. А церковний простор – це симфонія, це поєднання таких суттєвих складових, як церковна мова, церковний спів, церковна архітектура, богослов'я і так далі. Це симфонічне поєднання, гармонійне. І тому церковна мова, вона вважається невід'ємним елементом цієї симфонії. І треба відмітити, що коли святі Кирил і Мефодій доносили Слово Боже до слов'янського світу, то, відповідно, вони сформували мову. Тому ця древня мова являється мовою церкви, як відомо, і це дуже доречно, тому що завдяки мові слов'янський світ якраз і приєднався, скажімо так, в історичному аспекті до вселенського християнства. Була греко-римська цивілізація, де домінантними були грецька мова, як відомо, це мова філософії, мова культури, мова науки в якійсь мірі. І латинська мова – це мова імперії, це мова адміністрації, права і так далі. Це гармонійне поєднання, воно якраз і представляло Вселенську церкву, вселенське християнство. Кирил і Мефодій, вони здійснили якраз цей крок історичний, коли саме через мову вони сформували і, ну, скажімо так, самосвідомість слов'янства, відповідно, і церковну самосвідомість, і церковний простір у гармонійному поєднанні. Як я вже відмітив, це мова, це церковна архітектура, церковна музика і так далі. Тому з точки зору християнського погляду, мова являється надзвичайно суттєвим елементом цього церковного простору. І тому, якщо стоїть питання модернізувати так мову, є таке питання, і дуже зараз часто воно якби присутнє, щоб здійснювати богослужіння на сучасній мові. Ну, технічно це, звичайно, можливо і дуже просто робиться. Але з точки зору, скажімо, історичної свідомості, це суттєва проблема. Чому? Як я вже відмітив, якщо мова являється невід'ємним елементом цієї церковної симфонії, гармонійно поєднується з архітектурою, музикою і так далі, з цілою культурою церковною, тому виникає питання, що якщо змінювати, скажімо так, модернізувати якийсь елемент цієї церковної симфонії, то, відповідно, підлягають зміні інші елементи. Був такий видатний палеонтолог Кюв'є, відомий вчений, який міг за набором якимось елементів від скелету, ну, установити цілісність цього організму. І він прийшов до такого висновку, надзвичайно важливо, що якщо зміниться якийсь елемент у органічному поєднанні, то це викликає зміну іншого.
Тому, бачите, з цієї точки зору, скажімо так, з історичної, коли формувався церковний простір через мову, відповідно, мова має віддзеркалення в церковній архітектурі, в церковній музиці, у богослов'ї. І, звичайно, вона є таким органічним елементом. Якщо змінювати мову, то треба вже змінювати весь церковний простір цей, тому що буде дисгармонія, як у музиці, є дисонанс, так, коли немає гармонійного поєднання звукового, або в архітектурі відсутність симетрії, так само і в церковному просторі. Тому цей зовнішній аспект, скажімо, наші храми, так, наш церковний спів, в цілому простір, він органічно поєднаний з церковно-слов'янською мовою. Так що можна і так, якщо виникає питання відносно критерій церковної мови, так, то тут дуже доречно згадати, які критерії відносно догматичного положення, яке відомо, це древність.
Тому що люди задають питання, чому, власне, церковнослов'янська мова?
От, ось древність і загальноцерковність. Це критерій по відношенню до догматичного положення. Древність, загальноцерковність. По відношенню до церковної мови якраз ці критерії якби й присутні. Наша церковно-слов'янська мова, вона і древня, і загальноцерковна. Чому загальноцерковна? Тому що коли ми читаємо псалтир на церковно-слов'янській мові, як приклад, то ця мова присутня, скажімо, як тут у нас на Закарпатті, десь в Тячівському районі, як у Білорусі, там, скажімо, в Вітебську, да, як десь в Рязанській області.
Універсальна.
Це є загальноцерковність, яка поєднує наш етнос слов'янський як єдину цілісність. А церква – це все-таки не стільки, ну, скажімо так, соціально-історична структура, скільки е, таке явище, феномен історичний, який поєднує людину з вічністю. А вічність – це все-таки століття. І це дуже важливий фактор і психологічний, це поєднання з поколінь. Як молились наші прадіди, як вони нам передали цю мову, на якій мові вони молились. І, звичайно, коли ми здійснюємо богослужіння на цій мові, ми відчуваємо, що з нами присутня церква, та, яка вже невидима, скажімо, яка була і яка нам передала цю естафету. І цю естафету треба нести. Якщо її обривати, то, звичайно, тут виникають проблеми, як ми вже з вами відмітили, і чисто такого історичного плану, тому що ми якби обриваємо цей зв'язок поколінь, а церква їх підтримує, і це дуже важливо. В історичному аспекті, що ми вже якби обмежуємо загальну церковність, ми будемо не розуміти вже наших, скажімо, е, е, братів по крові, слов'янський світ. Так. Ось. І як ми з вами відмітили в такому гармонійному поєднанні, що якщо мову міняти, церковно-слов'янську вилучити з богослужіння, то, звичайно, це вже буде дисонанс. І люди, які виховуються гармонійно в церковному просторі, вони розуміють цю проблему. Ну, на жаль, буває часто так, що треба модернізувати, а як кажуть, в контексті часу. Я вам так скажу, що є питання поставлено коректно, а є питання некоректно ставиться. Є вирішення дилетантське, а є вирішення більш таке логічне. От коли відбулася реформація, так, реформація, там один із пафосів реформації було, щоб святе письмо розуміли люди, тому що церква спілкувалася з людьми на латинській мові, було богослужіння і так далі, і так далі. Один з пафосів реформації було, що треба перекласти святе письмо на зрозумілі національні мови і так далі, і так далі. Добре, це робилося, але логічно це привело до того, що вони змінили весь церковний простір. Чому? Тому що дійсно, якщо вже мова древня якби вилучається, то відповідно і це зовнішнє оформлення вже було недоречним. Вони сказали, навіщо нам монашество, навіщо нам тоді ікони і навіщо нам ця церковна архітектура. І бачите, якщо йти логічно за таким алгоритмом, модернізувати якийсь елемент цього гармонійного церковного простору, то логічно це веде до того, що треба змінювати все інше. І в крайній логіці до чого дійшло, що достатньо якоїсь кімнати, достатньо проповідника в костюмі і чи в чомусь такому, і все, і більше нічого не треба. Ось вам. Як вилучення одного елементу логічно веде вже до такого завершення. Ну, скажімо, це примітивізація і мінімізація церковного простору.
І відсутність особистого морального життя по великому рахунку.
Так. Ну так.
Тому що воно теж спадає, нема норм, законів і, і так далі.
Ну і тому я говорив, що ми тоді відчуваємо оцю гармонію церковного простору поєднання, коли ми знаходимося в ньому, якби, ну скажімо так, е- послідовно здійснюємо це церковне життя. Якщо цього нема, то і виникають питання. І, до речі, якщо відносно цього напрямку говорити, то з великим пафосом про церковну мову, яку не розуміють якраз ті люди, які прийшли в церкву або недавно, або які, ну, скажімо так, орієнтуються на якісь ідеологічні напрямки, розумієте? Це ідеологічний вплив і так далі. А ставити питання, що мова не зрозуміла, ну, недоречно, особливо в наш інформаційний час, коли, ну, це питання вирішується дуже просто. Я би ще що хотів відмітити, що таке мова?
Мова також має різні рівні. Є мова спілкування з Богом, як ми вже з вами відмітили, це церковна мова, це древність, це духовне життя наших предків, це їхній досвід, а він з мовою передається.
Якраз хотів спитати, яка
Як ми кажемо, є намолені храми древні, є намолені ікони древні, почитаються, тому що тут молились наші предки. Так же і намолена мова, адже мова – це спілкування з Богом. Так що мова на такому ж рівні, як і ікони, і церковна архітектура, і церковна музика. Ось, це поєднання органічне. І тому мова також має різні рівні. Церковнослов'янська мова – це мова наших предків. І, як ми вже відмітили, що поряд з цією мовою формувався інший церковний простір. І вона набула певного рівня сакралізації. Це мова сакралізована. І в цьому відношенні вона і поетична. Вона має, ну, скажімо так, високий стиль. Сучасні мови, вони вже це втратили. Це технічні мови, технологічні, розумієте? І, і ці мови вже втрачають це. Я переконався особисто на цьому. Я можу навести приклад, конкретний приклад із свого життя, як я зустрівся з таким явищем. Є такий відомий твір видатного нашого учителя церкви, блаженного Августина Гіппонійського, як «Конфесіонес», сповідь його, де він описав своє життя і як він прийшов до Бога. Переклад цього видатного твору з латинської мови я спочатку прочитав на сучасній російській мові. На сучасній російській мові прочитав. Ну, прочитав гарний твір, прекрасний. Очевидно, на латині він звучить більш поетично. Це очевидно, і я так думаю. А потім я мав змогу прочитати цей самий твір на російській мові до сімнадцятого року. І ви знаєте, я був вражений, наскільки та мова, вона більш благородна. Вона більш, більш наближена до церковного простору, вона ще має це відчуття. Ось. Тому що ми знаємо, що після сімнадцятого року, коли почалася більшовицька така, ну, ініціатива, вони міняли все. Вони все хотіли змінити, зруйнувати старе, будувати нове. І, звичайно, це в якійсь мірі торкнулося і мови. І зараз я відчув, що таке сучасна мова, наскільки вона збідніла. І ця мова, звичайно, в церковному просторі являється дисонансом. Як ми вже з вами відмітили, звичайно, можна мову вести, зробити її зрозумілою, але це вже мова буде дисонувати з церковним простором. Тоді вже, якби, розумієте, відчувається цей дисонанс. Ну, навіщо тоді ікони? Ікони – це також, скажімо, явище, яке ну, дуже просто зрозуміти.
Читайте ви ікони, не завжди це можна зробити. І можна навіть так ставити. Я не вмію читати ікони, а ікона – це ж символічне відображення вічності і божественного откровення. Я не вмію читати церковну архітектуру. Так само можна ставити питання. І тому, коли людина входить в церковний простір, вона прилучається не тільки до мови, а до всього оточення. Це архітектура, це й церковна музика, вони всі співзвучні. Відносно розуміння церковної мови тут проблеми нема взагалі-то. Чому? Тому що якщо читається Святе Письмо, скажімо так, апостол Євангелія є проповідь, де гарненько все пояснюється. В історичному, догматичному аспекті і так далі. Це не є проблемою. Тому що проповідь – це, як ми знаємо, обов'язкова складова богослужіння. Це робиться, має робитись. Зараз взагалі це просто, тому що видається література, видаються прекрасні книги і на сучасній мові, де все гарненько пояснюється. Тому спілкування з Богом – це не тільки, ну скажімо так, на такому фонетичному рівні, щоб я все розумів, що говориться і так далі. Спілкування з Богом – це і внутрішній світ, і якраз відображення цієї гармонії і у цьому, цій симфонії. Архітектура, мова, церковна музика.
Так.
Розумієте?
Шановні глядачі, нагадуємо вам, в ефірі програма «Духовні обрії», гість нашої програми протоієрей Олександр Гук. Ми сьогодні говоримо разом з ним, а разом з тим і з вами про мову, спілкування з Богом. Щойно отець Олександр дуже детально і дуже актуально окреслив ті проблеми, які оточують таке поняття, як мову спілкування з Богом. Від себе хотів би ще трошки додати єдиний момент. Я завжди в голові собі тримаю таку думку, якщо би ми зробили експеримент, зробимо приблизно так, що завтра всі люди, зроб... наприклад, переведемо в якомусь храмі богослужбову мову на сучасну розмовну українську, чи стане більше людей в церкві? Ніколи в житті не стане, тому що мова, вона вимагає підкорення собі і е, вона вимагає внутрішнього світу праці над собою, щоб зрозуміти богослужбову мову. Тому, отець Олександр, ми якраз, на превеликий жаль, у нас вже дуже маленько хвилин залишається до завершення, тому давайте ще таке останнє питання.
Повністю згоден з вами. Звичайно, отець Олександр.
Який рецепт розуміння богослужбової мови, що робити тим людям, які все-таки не розуміють її в силу тих чи інших обставин? У нас буквально ще дві хвилини.
Дві хвилини. Ну, рецепт. Як ми вже з вами відмітили, що якщо людина перебуває в церковному просторі, таким, ну, скажімо, послідовному вихованні, то вона не відчуває цієї проблеми. Розуміння мови – це як музика. Є музика, де є гармонія, а де нема гармонії. Тому церковно-слов'янська мова якраз, ну, це, скажімо так, сакральний ресурс вона має.
А якщо ставити питання про сприйняття на такому фонетичному рівні, так, то тут треба докладати зусиль, як ви відмітили, звичайно, це так. Як треба розуміти церковну музику, є церковна музика, і це відчувається. Як треба розуміти церковну архітектуру, і треба докладати зусилля. А в чому вони заключаються? Зараз дуже багато літератури, де все гарненько пояснюється. І літургія на всіх мовах, на всіх сучасних мовах є.
Ну і читання Святого Письма, звичайно.
Це не є проблема. Читання Святого Письма, будь ласка, це все видається і так далі. А коли...
Чим більше ви читаєте Святе Письмо, ту саму Псалтир, звичайно, перший раз нічого не зрозуміло, другий раз взагалі нічого не зрозуміло. П'ятий, десятий раз, тобто по систематичність. Шановні глядачі, на превеликий жаль, до нашої, завершення нашої програми залишається одна хвилина. Я ще попрошу отця Олександра кілька слів побажання нашим глядачам з приводу нашої теми.
Ну, я хотів би побажати нашим глядачам якраз цієї гармонії церковної, щоб вони мали цей внутрішній поклик сприймати цю гармонію, ну, у всій такій гармонійному поєднанні цих елементів, які ми відмітили, це церковна архітектура, церковна мова, церковна музика і в той же час, ну, вести відповідне духовне життя. І воно якраз являється основою якраз цього сприйняття.
Я від себе хотів би ще також побажати нашим глядачам того, що якщо ви не розумієте те, про що співається і читається в храмі, це ще не означає, що ви не по-справжньому вірите в Христа. Ви ходіть у храм і помаленьку, помаленьку, в силу вашого наміру, систематичності, Бог вам відкриє те, до чого ви стремитеся. Лише вам до цього треба стремитися. Отець Олександр, я вам дуже гарно дякую за те, що ви прийшли в нашу студію. Нашим глядачам бажаємо всього найкращого. Бережіться і будьте Христовими. До наступних зустрічей.